Ви дивитесь "Ранок вдома". Час зустрічати гостей у студії. Сьогодні поговоримо на складну тему.
Про групу психологічної підтримки для жінок, які втратили коханих на війні, нам розповість співзасновниця Асоціації родин захисників "АЗОВСТАЛІ" Ганна Науменко.
Зустрічаю. Доброго ранку, будь ласка, проходьте.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Вітаю.
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Ви в нас не вперше, але все ж таки нагадаємо про діяльність Асоціації родин захисників "АЗОВСТАЛІ". Розкажіть нам.
Ну, взагалі в нас є різні напрямки діяльності, і це піклування про родини, про тих, хто зараз продовжує чекати, або ті, хто втратив своїх близьких. Це як і чоловіки, так і батьки. З дітьми маленькими ще не працюємо, але в процесі розвитку ми плануємо це також робити в, в іншому форматі. І окрім цього, в нас є інші проекти, це як гуманітарні піклування саме про бійців, які повертаються з полону, і, звісно, інформативна кампанія, інформування соціуму і боротьба в інфополі про полонених, які вже от п'ятсот днів сьогодні, з двадцятого травня, як вийшли в полон. Тому такі формати.
Розкажіть, будь ласка, про проєкт психологічної підтримки для жінок, які втратили коханих на війні. Чи велика зараз потреба в такій роботі?
Потреба велика, і вона не припиняється, тому що через те, що продовжує, війна продовжується, а втрати інші, спричинені війною, вони провокують в людей, які вже пережили ту втрату і які не пропрацювали, ну, відповідні реакції. Вони тригерять, і тому навіть стара втрата, якої, якій вже може бути рік, вона все одно потребує пропрацювання.
Звичайно.
Тому ми і вже виділили такі формати. В нас окремі групи. От група з роботи саме з втратами, вона є дуже важливою, бо люди не
Угу.
А скажіть, як працює ця група і скільки в цій групі людей нараховується?
відпускають. Ця група зараз, яка в нас запущена, вона працює за американською системою, це восьмикрокова система. Вона основана на добровільності і на прийнятті. Тобто люди, які погоджуються на роботу, вони мають особисто прийти до цього, і групи підібрані, які створюються психологом по, після якби маленького інтерв'ю з учасницями, які заповнюють анкети.
А для того, щоб узагальнити.
Тобто ви їх відбираєте, так, скажімо?
Ми формуємо групи по, грубо кажучи, окре-, однаковим схожим стадіям та схожим запитам, тому що всі люди дуже по-різному переживають втрату, і тому для того, щоб їх об'єднати, щоб їм було комфортно одна з одною, важливо, щоб вони були на схожих стадіях.
Ага. Звичайно.
І також важливо, щоб вони могли ділитися досвідом між собою, тому що часто люди...
Це, як, скажімо, така група підтримки, так, я так розумію, де збираються там десять-п'ятнадцять людей?
Це група підтримки в роботі з психологом, в них є окремі завдання, є вправи для того, щоб можна було, грубо кажучи, працювати з проекцією пам'яті, для того, щоб сублімувати злость втрати. Ну, це так, це, це робота з психологом, але вона основана на роботі між собою. Це командна робота дівчат, тому що в втраті коханого дуже важко, або просто близької людини, важко не відчувати себе самотнім, тому що здається, що тебе можуть зрозуміти тільки люди, тебе ніхто не розуміє і може зрозуміти тільки людина, яка відчуває подібний досвід.
Звичайно. Те ж саме.
От тому й важливо працювати в групах таких людей, як ти сам.
А скільки людей в такій групі знаходиться?
Групи не мають бути занадто великими, а це приблизно сім-десять людей в одній групі, тому що так комфортніше, ну, а може і менше.
А на який термін розрахований цей проєкт?
Це виходить, восьмикрокова система розрахована на одне заняття в тиждень, тобто це вісім тижнів.
Скільки часу?
Вісім тижнів.
Це скільки в нас? Це два з половиною місяці, так?
Це два місяці, просто два місяці.
А,
Так, так.
Так.
точно.
Ну, ми маємо сподівання, що це буде працювати, тому що раніше у нас були просто окремі заняття групами, загальними, нерозподіленими, просто напрямок психологічної підтримки, і можна було приходити на лекції як онлайн, так і офлайн, але все одно це не працювало так, як хотілося би. А,
Угу.
Живий контакт, він краще працює.
так, так. Ну і особисті, особиста робота з психологом, вона також була, але вона, ну, також має свою специфіку, це гарно, це потрібно, але часто важко наважитись людині прямо на конкретну особисту роботу, і в групі по-іншому це сприймається.
Добре, скільки у вас є таких груп е, і де проходять заняття? Тому що Азовсталь – це Маріуполь. Я так розумію, що більшість родин – це ті, які виїхали з е, окупованих зараз територій, де вони можуть отримати цю консультацію.
Угу. Ну, консультації відбуваються в Києві.
Угу.
А, в нас зараз це одна площина, тому що ми не, у нас немає своїх площин, ми їх або орендуємо, або нам надають партнери. А, і зараз це в районі Контрактової площі в нас є місце.
Супер.
А взагалі ми плануємо надалі, ну, трохи реформувати цей напрямок, Щоб це було більш комфортніше, можливо, вийде зробити декілька точок, щоб було зручно, ну, да, локації, щоб було зручніше.
Інших локацій, да?
А з приводу груп мені відомо про три, але я сьогодні допомагаю куратору цього напрямку, тому що вона не могла прийти.
Угу. А як взагалі прийшла ідея саме допомагати жінкам, які втратили? Це був ваш особистий такий, ваша особиста ініціатива, чи до вас звернулися люди, які е, казали, допоможіть нам, ну от не можемо ми вийти з цього становища?
Тут е, комбінація цих двох ситуацій. По-перше, з самого початку було зрозуміло, коли ми створювали нашу асоціацію, був зрозумілий запит людей, тому що е, це ми більш молоді, наприклад, краще орієнтуємось, чи можемо, ну, себе організувати краще.
Угу.
А, а ми розуміли, що буде багато людей, які не будуть знати, що їм робити, до кого звертатися, і треба брати на себе цей, цю задачу якби, організації.
Угу, угу.
А, і в процесі спілкування початкового з людьми було зрозуміло, що психологічно дуже важко, а, і запит, окрім фінансової підтримки тим, хто втратив близьких людей, дуже важливо підтримувати і направляти, навіть якщо дати таку можливість, навіть якщо вони зараз не готові, підштовхнути і показати, що є така можливість. А другим чинником стало, ну не те, щоб стало, але це паралельно йшло, Оля, куратор цього всіх проєктів, пов'язаних з психологічною підтримкою, вона втратила в Оленівці, в теракті в Оленівці свого коханого, і вона якраз так вийшло, що і, і вела, і продовжує вести ці напрямки, і вона, напевно, як по собі розуміє, чого б як краще, чого б хотілося б іншим, тому що вона, ну, зовсім не відпустила цю ситуацію сама, не, не дивлячись на те, що вона займається, але завжди з собою по-іншому робота йде.
Як це відчули на своїй, так, звичайно.
От так співпало, що обидва ці чинники впливають.
Скільки жінок очікує черги на ось таку групу?
Цифрами, якими я можу керуватися, це більше двохсот п'ятдесяти чотирьох людей, але їх більше. Це ті, хто в контакті з нами, це ті, з якими ми можемо співпрацювати, але насправді більше.
Це які з вами зареєструвалися у вас?
Просто ще важливо розуміти, що багато людей можуть не знати, і нам важливо розповідати, що є така можливість, що можна звернутися, що у нас є от наші сторінки в мережах, на які можна звернути увагу і знайти там якусь інформацію про це.
Звичайно.
Тому що дійсно, ну, люди різні і багато людей можуть бути просто не в контексті.
На жаль.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Я сподіваюся, що якомога більше людей почує і дізнається саме про вашу ініціативу, про вашу допомогу і зможуть пройти цей складний, складний шлях не наодинці, а з людьми, які переживають такі самі переживання і відчуття. Дякуємо вам. Дякую.
У нашій студії була співзасновниця Асоціації родин захисників "АЗОВСТАЛІ" Ганна Науменко.